Це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Олег Савичук. І зараз ми будемо говорити про те, що не так із конкурсом до Конституційного суду. Тема цих конкурсів дуже часто з'являється в нашому подкасті. Мені здається, що за частотою появи хіба що тема відбудови і компенсацій на першому місці. А далі йде конкурс до Конституційного суду. Ми вважаємо, що ця тема важлива, і ми продовжуємо її піднімати з Олегом. Пригадаємо, що наприкінці 2022 року Володимир Зеленський підписав закон про зміну відбору кандидатів на посаду судді КСУ, і це євроінтеграційний закон, який нам важливо ухвалити для вступу в Євросоюз. І тоді наші європейські партнери не дуже сильно оцінили наші старання і той закон, який ми ухвалили, а аналітики Центру спільних дій не дуже оцінили рішення нардепів створити дорадчу групу експертів і наділити її повноваженнями. Але ж давай дуже коротко пригадаємо, що ж це за група і хто туди входить.
Туди входять представники України і міжнародних організацій, зокрема Венеційської комісії, і їхня роль зводиться до того, що вони мали б допомагати конкурсним комісіям добирати кандидатів, перевіряти їхні професійні якості і якості доброчесності. В попередній редакції закону було написано, що вони можуть припинити участь за недоброчесність, а за професійними навичками вони лише кажуть, відповідає чи не відповідає. І далі їх пускають по конкурсу, якщо це парламент, то комітет, якщо це президент, то відповідно конкурсна комісія, якщо це рада суддів, то з'їзд суддів відповідно проводили конкурси. І як воно якась основна проблема з нашої точки зору, що в такому вигляді воно якесь незрозуміле і дике. Тобто у нас є перша стадія, у нас є група експертів, яка взагалі невідомо, що це за орган, тому що він не відноситься до жодної з гілок влади в Україні. І, відповідно, вже саме його існування таке дуже сумнівне.
Як опухоль якась.
Вони перевіряють кандидатів і при цьому відсіюють частину кандидатів, попри те, що вони не є органом державної влади. Потім вони передають цих кандидатів конкурсній комісії. Конкурсна комісія невідомо, що робить, тому що конкурс вона не проводить. І далі ці кандидати потрапляють вже до суб'єктів призначення. І це настільки коса і крива система, що працювати вона, по-перше, як на мою думку, буде працювати абсолютно неефективно. А по-друге, просто це можна буде оскаржити, бо воно не відповідає тим реаліям Конституції, які у нас існують зараз.
Якщо я розумію правильно, то цей законопроєкт, про який ми говоримо сьогодні, ним пропонують ще більше надати повноважень цій дорадчій групі.
Ну так, пропонується, щоб вони, мається на увазі група експертів, могли зупиняти не лише з підстав недоброчесності, а також з підстав невідповідності критеріям професійності і професійних навичок. Друге, трошки міняється процедура сформування списку кандидатів. Тобто, якщо доходять до висновку, що ти доброчесний і що ти професійний, то потім група експертів проводить голосування за кожного з таких кандидатів і формується список залежно від того, скільки голосів вони отримали. Група експертів складається з 6 осіб. Відповідно, першими місцями будуть йти ті, хто отримали 6 голосів, і спочатку парламент чи з'їзд суддів має за них проголосувати. Потім 5 голосів, потім 4 голоси, і так аж до нуля. І я спочатку подумав, що це якось дуже дивно, але з іншого боку, ці ж люди все ж таки відповідають критеріям, навіть якщо за них дали 0 голосів експерти, це не має зупиняти їхню подальшу участь. Також трошки міняються правила проведення самого конкурсу. Зокрема, найважливіше, на мою думку, за те, що збільшуються строки для того, щоб люди, кандидати могли подати документи. Тому що наразі абсолютно дика система існує, де в тебе 10 днів для того, щоб подати документи з моменту оголошення конкурсу. А це ж не так, що в тебе є вже готовий пакет документів, ти тільки чекаєш, от зараз вони оголосять, і я подам.
Ну, а може хтось.
Ну, це прям означає, він знав. Він знав, що зараз щось оголосять. Тобто це вже якийсь схематоз, швидше за все. А так, було 10 днів, оголошують, ти поки збереш всі документи, мене ось цей ось час, умовно, там 5 днів чи там 6 днів, і тобі лишається кілька днів на те, щоб подати його безпосередньо там в апарат Верховної Ради чи там на Раду суддів. І тут так само проблема, тому що, наприклад, на час воєнного стану потрапити в Верховну Раду неможливо. Тобто пішки прийти і вкласти документи до апарату, щоб вони прийняли і сказали, та, окей, ви зареєстровані як кандидати, зараз немає. Я не знаю таку ситуацію, що один із кандидатів на конкурси, які оголошувались після ухвалення попереднього закону, не змогла подати самостійно документи, тому що її не пропустили військовослужбовці. І вони зробили це правильно, тому що у них є наказ нікого не пропускати лівого. А вона, попри те, що там направник, що вона там дуже багато всього вміла і знала, і, напевно, є гідним кандидатом, не могла ця людина подати документи, через те, що її не пропустили. А поштою подати вона так само не може, тому що крайній строк подачі документів, навіть у разі направлення поштою, це закінчення робочого дня самого апарату. А, як правило, воно працює інакше. Якщо ти подаєш через пошту, якщо ти рекомендованим листом це робиш, тобі ставлять дату, коли ти це надіслав. І якщо ця дата збігається з останнім днем строку, то тоді все нормально, тому що все одно люди отримують відповідні документи. А зараз ти навіть не можеш впевнений бути, чи дійдуть вчасно ці документи, якщо ти їх подаси через пошту, бо ти не знаєш, коли воно прийде.
Тобто оцю штуку цей законопроєкт виправляє.
Так.
Але це єдина штука, яку він виправляє. А давай уявимо якусь гіпотетичну ситуацію, якщо ми ухвалюємо цей законопроєкт, що буде не ок?
Та насправді те ж саме, що ми говорили раніше, що це просто якийсь величезний левіафан з трьома ногами, однією рукою, яка стоїть не в тому місці, де вона має бути, і головою, яка росте посеред живота. Система має бути зрозумілою. Так само, як має бути зрозумілою, яким чином проходить конкурс, щоб потім не було проблем. Тому що якщо будуть існувати такі от інородні органи, які вбудували просто через те, що у політиків нема бажання реформувати справді систему і, відповідно, робляться такі монстри, то допоки це не буде змінено, ми будемо мати в подальшому дуже великі проблеми. Я бачив це саме реформування системи конкурсів до Конституційного суду в зовсім іншому порядку і зовсім іншій проблемі. Проблема конкретно з конкурсними комісіями, які там є при президенті конкурсна комісія, комітет при Верховній Раді і при з'їзді суддів так само. Проблема в тому, що вони не здійснюють конкретно конкурс. Вони перевіряють кандидатів на якісь формальні речі, а мав би бути справжній конкурс, тобто перевірка на те, хто є найбільш гідний, хто має найбільше скілів, хто має найбільше знань. І через те, що політикам було зручно, що існує така система, супердика, і яка не дозволяла адекватним чином відібрати кандидатів і провести конкурс, додали цю групу експертів, яка фактично бере на себе роль і конкурсної комісії, і відсіювання тих кандидатів, хто їм найбільше не сподобався. При тому, що ми так само розуміємо, що в більшості випадків призначення суддів Конституційного суду це все ж таки це все ж таки є процес політичний, а не правовий, і, відповідно, найбільш гідні кандидати не завжди перемагають.
Тобто європейські партнери, якщо повернутися до того, що цей законопроект є євроінтеграційний, вони не цього бажають. Тобто в них нема такої захцянки, що вони хочуть дорадчу групу і, не дай Боже, її не буде. Тобто вони просто хочуть, щоб система працювала.
Та, вони хочуть, щоб у нас був людський конкурс на посаду судді Конституційного суду. Вони хочуть, щоб це був аполітичний конкурс і щоб перемагав дійсно гідний кандидат, а не як у нас люблять провести конкурс, а по факту призначити все одно того, хто тобі найбільше сподобався. Ну, відповідно, хто є більш лояльним. А те, яким чином воно реалізується, це вже інше питання. І те, яким чином воно реалізується зараз, я думаю, що з часом призведе до значно більших проблем, ніж ми маємо зараз.